Вітаю! А давайте з вами відгадаємо загадку. На вікні, як на картині, все в узорах світло-синіх, що за майстер тонких справ всю ніч узори малював. Здогадались? Це мороз. Мороз – чарівник, який приходить у ніч і зачаровує все навколо. Він приносить з собою казкові крижані квіти, які розцвітають на вікнах, намальовані його невидимою рукою. Коли ви прокидаєтесь вранці і бачите ці крижані красуні, знайте, що мороз побував у вас. Тож давайте і ми допоможемо морозу намалювати чарівний візерунок на вікні. Але спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Приготували ручки, починаємо. Ось такий високий дім. Дах трикутний є на нім. Вікна відкриваються, двері замикаються, і з труби іде димок. Дуже гарний теремок. І тепер, дітки, приступаємо до роботи. Мороз робить природу чарівною, створює снігові покривала, а дерева і кущі вкриває сріблястими крижаними прикрасами. Його подарунки – це зимова краса і радість, лишаються з нами, нагадуючи, що у кожній порі року є щось особливе та чарівне. А я з вами прощаюсь і чекаю на ваші роботи.